Є така категорія знань, які не ясно звідки прийшли та нащо вони, але є і є, і нічого з цим не зробиш. І ось саме так у мене зі словом «бієнале».
Бієнале.
Але що то воно є, не зовсім ясно. Тому, продовжуючи пізнавати Європу на довгому шляху України до неї, я заїхав буквально на один день до Венеції, щоб познімати головну виставку сучасного мистецтва у світі. Тож, як бачите, Венеція живе своїм типовим туристично розміреним життям, навіть попри таку велику подію поряд. Справа у тому, що бієнале триває майже півроку, саме тому є доволі велике вікно, щоб встигнути сюди потрапити. Щодо квитків. Коштують вони двадцять п'ять євро за один, та є усілякі знижки для студентів, а також людей літнього віку, груп, дітей тощо. Я чомусь вважав, що квиток на бієнале має коштувати значно дорожче, а це трохи більше, ніж будь-який музей у ситій частині Європи. Хоча, враховуючи масштаби, бієнале потребує набагато більше часу, ніж будь-який музей. Саме тому квиток діє два дні. Представники фестивалю радять один день витрачати на частину бієнале, що підготували організатори, котра проходить у старинному арсеналі, привіт мистецькому арсеналу у Києві, а інший день на жардін, тобто сад, де більшість країн світу влаштовує павільйони, представляючи своїх митців. Але один павільйон авжеж не працює, а тільки охороняється. Інші павільйони з імперським минулим, які встигли зробити правильні висновки з історії, будь ласка, бієнале влаштовують раз у два роки, саме тому і назва така, що і перекладається як кожні два роки. Ця назва стала свого роду стандартом у світі, і зараз так може називатися будь-який фест, що проходить з такою періодичністю. Ну і як можна здогадатися, трієнале – це те, що відбувається кожні три роки. Ось, наприклад, відоме трієнале з дизайну у Мілані. Тут також цьогоріч є український невеличкий павільйон, за який якось трохи соромно. Це типу відкрите бомбосховище, і одразу ясно, що організатори українських бомбосховищ зовсім не бачили. Це більше схоже на кав'ярню третьої хвилі, ніж на якесь укриття. Ще тут фотки з дев'яностих, телек з актуальними відео та дивний текст від італійців про те, що Україна та українське мистецтво буде існувати. Нащо взагалі задаватися такими питаннями? А вже ж буде. До речі, у бієнале, у бієнале я придбав гід по виставці. Це його коротка версія. Назва виставки цього року «The Milk of Dreams», а основні теми – це репрезентація тіла та його метаморфоз, відносини між людьми та технологіями та зв'язок між тілами та землею.
Основна мета таких виставок, як я здогадувався, як тут написано прямою мовою, це натхнення. І на цьому гід можна закривати. Я вже ж був готовий до того, що не зможу зрозуміти усе, що хотів сказати автор, але я іноді навіть не розумію, що хотів сказати автор описів до цих самих творів у цьому гіді. Тож, давайте зараз просто трохи мистецтва під музику для натхнення. Цікаво, що цього року вісімдесят відсотків мистецтва було представлено жінками, і це було зроблено навмисно, тобто сексизм у дії, коли селекцію роблять по признаку статі. Ну, може, то помста за роки пригнічення, тож чому ні? Хоча, як можна побачити, жінки не забували нагадувати і про чоловіків, хоча тепер і про себе не забувають. До речі, свої призи є і на бієнале, тож ось, наприклад, переможець цього року. І якщо здається, що мистецтво неможливо зрівнювати, а тим паче сучасне, яке ставить собі за мету привертання уваги до актуальних проблем світу, то усе просто. Ця скульптура чорношкірої жінки стояла у Нью-Йорку у парку, котрий курує і кураторка цьогорічного бієнале. Тож, бачите, обирати кращу роботу доволі просто. Можна подумати, що ці кілька тонн чорнозему – це нагадування про Україну, але ні. Основний український об'єкт мистецтва цього року – це фонтан виснаження Павла Макова. Митець придумав його ще в часи розпаду Радянського Союзу, коли у його рідному Харкові не було можливості на літо вмикати фонтани. Тож саме тому це фонтан самовиснаження. Але дозвольте запитати, хіба об'єм води не змінюється, коли проходить крізь усі ці лійки? Я тут можу навіть побачити алюзію на, прості господі, соціалізм, чи лідера, який питає своєю наснагою та думками інших собі подібних. Хоча, як я розумію, чим більше питань та асоціацій викликає робота, тим краще. А одразу за фонтаном павільйон Республіки Косово, який трохи збиває з настрою від фонтану своїми строкатими килимами. Слово «строкатый» — это пестрый в переводе с украинского. В Википедии нашел. Щодо України, ще був окремий павільйон від Пінчук арт-центру, виставку якому в зв'язку з війною переробили з мистецької на громадянську. Детально про цей павільйон можна почитати на сайті Вогу у тексті мистецтвознавиці Валентини Клименко. Там усе по полицям, мені точно додати нічого. Тут, мабуть, повинен бути якийсь висновок, але його не буде. Буду вважати це відео також мистецтвом.